Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми пр- починаємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей три. І в нас на черзі місія поліцейського в Портленді. Так.
Suspect in Northwest Trenton.
Vigilante. Так. Поспішаємо до цього злочинця. Його ліквідовувати. Так. А як же сирени увімкнути? Та потім. О, я вже зрозумів. А ось і він. Що таке? Ось тобі.
In Southeast Portland Street.
Ось так забираємо у нього набої і повертаємось до іншого. І в цій додатковій місії треба завалити двадцять таких злочинців в цьому місці. А вже потім в Стаунтоні так же само і в Шорсайд Велі. Гаразд. О.
Suspect in South Harwood.
Ось так. А все була бейсбольна битка. Так, до наступного женемо. Так, правда, димить у мене автомобіль. Так, іде до, іде до мене. Ну, на цей раз прийдеться хитрість використати, яка в цій грі працює. Так, тільки камера. Мишкою я не можу повернути камеру. Раз, давайте поженемось за ним. Може, кудись вріжеться і зупиниться. Давайте все ж хитрість використаємо. Треба Escape натиснути. Ну, двічі, тобто на па-, на паузу, тобто поставити і потім знов повернутися зараз. Давайте спробуємо. О, зупинився. Ось так тобі.
Central Callahan Point.
Можна тут... Тут можна двома способами пройти цю місію. Або відстрілюючись на букву Е або на Q, або цією хитрістю. Так, поліція. О. Так. Ось так. Ось так. Давно не грав, трохи якось незвично. Ось так тобі. О, бонус п'ять касариків нам дали. Ось так. Зупинився. Так, ідеш. Ще один знаходиться. Злочинець. Гаразд. Гаразд. Бляха-муха. Куди ж ви повертаєте? Ви що, не бачите, куди я їду? Так, треба бути дуже обе-, обачним, бо тут можна дуже просто перекинутись на, на всіх автомобілях. От. А тут і ремонтні роботи роблять. Так, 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 так. А ось це де, засранцю. О, зуп... Ой, блін. Тільки не зараз. Ось так. В Трентоні десь так. Трентон Ера. Так, одна зірка, це не проблема, ми можемо від неї, як сказати, здихатися. Бляха-муха, як тісно було, у мене вже автомобіль димить. Гаразд, давайте, може, цей відчинений. Бляха-муха, він зачинений. Прийдеться цим тоді.
Бляха-муха, як завжди зачинено. Може, через те, що місія, і воно зачинено. Гаразд. Стояти. Все, що? Пампушка?
Suspect resting in South Harwood.
Ось так. Харвард Аеро. І де ж він? Бляха-муха. Пороз'їжджалися всі. Ще й дощ цей. Тепер дорога трохи слизька. Бляха-муха, добре, що в яму не влетів.
Suspect resting in East Chinatown.
Ось так. Ось так. І де ж він? А, він неподалік. За пару поворотів від мене. Господи, як він...
Suspect resting in South Hepburn Heights.
О, знову п'ять касарків. Тобто за кожні п'ять цих е, ліквідованих злочинців мені дають п'ять касарків. Гаразд, обережно спущусь тут. Хоча навряд чи я... А, ні, не... Не зря. Так. А ну лежати. Ось так тобі.
Resting in Northeast Chinatown.
Якісь постріли я чув з пістолетів.
Ось так. Так, і куди ж він поверне? Туди поверне. Блін, на фургоні якомусь їде. Це, це не фургон, це наполовину вантажівка якась. Бляха-муха. Ось так. Ось так тобі тепер сім касариків нам дали. Тепер їдьмо туди. Так, я може його обжену. І перекриємо дорогу. Бляха-муха. Та. Ось так тобі. Сент-Марк. В районі Сент-Марка якогось там. Нічого собі, п'ятнадцять касариків мені дали. А чому я коли десять я, як сказати, завалив, то чого не десять касариків мені дали, а п'ять? Не розумію я. Уже вісім. Непогано. О. Ану не чіпляйся. В Трентоні, в районі Трентона знаходиться злочинець. Та. Ну, ну таксист. Я не знаю. Чи він недосвідчений, що не бачить, куди я, бляха-муха, їду. Це, це тепер ще не, вже не на лімузині. О, дев'ять касариків непогано. У мене вже більше ста касариків прямо. сто сімнадцять навіть.
This is ten seventy-three in Southwest Portland Street.
Гаразд. Портленд В'ю. А, він сюди повертає, сюди.
Suspect last seen in Central Chinatown. Suspect in a black police car.
Че, в Чайнатауні, в районі Чайнатауна тепер. Бляха-муха. Занесло трохи. Стояти. О!
Suspect last seen in Central Trenton.
Чудово. двадцять косариків нам дали. Ну, можемо припинити цю місію. Ми двадцять злочинців ліквідували. Тепер зірки нам доступні, які можуть нам зменшувати розшук. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик, який вийде на цьому каналі. Так що на цьому це все. До скорого!